Друзі, вітаю! Ви на каналі Сир назавжди, я Максим Залізняк. Сьогодні вісімнадцяте листопада, субота. Я сьогодні записую випуск і вантажу його. Завтра відлітаю вже до Варшави на роботу. Дуже сильний вітер, немає жодної можливості записувати, бачите, на терасі, тому будемо з вами спілкуватися із будинку. Ще раз вітаю. Звичайно, слава Україні, слава її Збройним силам. Дякуємо нашим захисникам і допомагаємо в міру власних сил отримати найважливішу перемогу за всю історію України. Як і анонсовано у назві випуску, спочатку ви зможете ознайомитись з регулярним рейтингом вершкового масла України за три останні роки. Тобто цей рейтинг складено на підставі численних лабораторних досліджень, органолептичних дегустацій, зразків масла за три роки, проведених е, каналом «Сир назавжди». Я його дуже коротко прокоментую і, в принципі, далі тільки для самих допитливих я е, розвію ще кілька міфів про масло, а саме про те, що вартість одного кілограма масла дорівнює вартості двадцяти двох кілограмів молока. Поїхали. І так, друзі, перед вами таблиця рейтинг. Звертаю вашу увагу, що ви е, в одному стовпчику бачите бали минулого рейтингу півроку назад. Далі бали дегустації з минулого випуску, ви могли ознайомитися з нею. І підсумковий рейтинг, поточний рейтинг на листопад двадцять третього року. Що ми бачимо? Незважаючи на те, що підтверджує е, свою стабільну якість яготинський Рошен, е, незважаючи на це, селянський є беззаперечним лідером з відривом майже в дев'ять балів. Дуже високе місце Галичини в одній групі з Рошеном і Яготинським. Пояснюється тим, що одного разу Галичина була першою на дегустації. І, ви знаєте, взагалі Галичину як підмінили. Вона ніби чекала нашого рейтингу останні три роки. Масло Галичина реально серед найкращих в Україні. Молокія – вічний конкурент Галичини. По цільномолочній продукції то одні, то другі кращі по різним продуктам. От якось, бачите, на минулій дегустації умудрилась Молокія попасти в один ряд з Білоцерківкою і фермою. Ми там відчули присмак зневодненого молочного жиру. Так, можливо, це перепастеризація, але навряд. Чому? Друзі, ділюся інсайдерською інформацією. Дуже багато цієї сировини в бочках натурального молочного жиру, зневодненого. Зараз присутні в Україні і багато хто її переробляє. ГОСТ Д С Т У це дозволяє, ну, маємо те, що маємо. До речі, сміх і гріх. Вимушені були знизити бали Галичині за відсутність термостійкості. Раніше цей дефект був якраз у Молокії, а зараз прекрасний смак масла галичанського ми знизили за консистенцію. Фаворит Житомир, Галіївка. Ну, співчуваю споживачам фавориту. Дуже добре починали. Останні дві дегустації відверто погані і впевнено йде вниз, на дно.
Волошкове поле. Ну, знаєте, немає слів, одні емоції. Це ж наскільки треба бути недолугим менеджером, щоб, не вирішивши питань з якістю, запускати таку дорогу рекламну кампанію. Я знаю один приклад з історії, це коли Пирятинський сирзавод запустив рекламну кампанію, там редизайн був, маючи на складі сотні тонн перезрілого вже мокрого сиру. Це був провал, так само, як і зараз у Волошкового поля. Білоцерковка, вона ж торгова марка Біло, бачите, вони вже клонують свій асортимент, хочуть продавати більше. Ну, дивіться, тут двояка ситуація. Ці люди мають прекрасне обладнання, вони володіють технологіями і в них, можливо, найкраще в Україні молоко. Але, як це, морально-етичні питання в них не на повістці дня, тому результат буває непередбачуваним. Як найкращий, так і найгірший може бути. Нарешті ферма. Незвичне для такого великого виробника, найбільшого в Україні виробника вершкового масла, пояснюється тим, що ферма була двічі дискваліфікована. Дискваліфікована ні за пальму, ні за щось інше, за додавання ароматизатора. Чому? Є випуски на каналі, тому що вони вимушені були докуповувати великі обсяги масла і е, поєднували його зі своїм. Коли ви поєднуєте різні види масла, вам приходиться, ви вимушені додавати ароматизатора. Ми його дуже чітко відчуваємо і штрафували бідну ферму. Ви знаєте, вже другу дегустацію підряд ферма показує непогані результати. І якщо так буде продовжуватись, повірте, вона буде в верхній частині списку. Тут ще є такий парадокс, чим менше масло виробляє Тульчин, тим вищої це масло якості. Там працюють найкращі спеціалісти, а якщо вони будуть робити масло тільки своєї сировини, повірте, вони і селянське переплюнуть. Я в цьому, наприклад, не сумніваюся. Додати про два масла. Дивіться, масло «Президент», друзі, це кисловершкове масло. Воно, це зовсім інший продукт, це як порівнювати двигуни там дизельні і бензинові. Тобто машина то їде, але продукти різні. Я вже не кажу про те, що навіть серед тих, що порівнюємо солодковершкових, серед них є три технології виробництва і дві технології фасовки, що дає можливість цим невігласам його там окропом заливати і дивитись на результат. Ну і щодо масла Organic Milk. Друзі, дивіться, у мене певні сумніви, чи продовжувати його рейтингувати. Чому? Тому що дуже незначні обсяги випускає Organic Milk. Це наш практично самий відомий органічний виробник, є до нього певні питання, але я ним, наприклад, пишаюсь. Масло прекрасне завжди було. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи залишати його в рейтингу, бо все-таки обсяги достатньо невеликі, а ми навіть великих не всіх охопили. Ну, друзі, сподіваюся, що з рейтингом все зрозуміло. Тепер до наших двох питань міфів. Давайте почнемо з собівартості масла. Звертаю вашу увагу, що на каналі є абсолютно детальний і важливий випуск, який так і називається «Ціни і собівартість молочних продуктів». Ви можете його переглянути і за цією методологією Власне, рахувати собівартість, якщо вам цікаво, будь-яких молочних продуктів, включаючи сир і масло. Для багатьох з вас це е, важко і затрати часу більші, тому зараз дам вам просту формулу, за якою можете швидко визначити е, собівартість е, масла на комбінаті, а це нам потрібно для того, щоб потім спрогнозувати е, мінімальну вартість натурального масла вже в магазинах, в мережах. І так, одна з спрощених методик, вона просто визначає, що в кожному літрі молока, в кожному кілограмі молока сорок п'ять відсотків вартості складають жири і п'ятдесят п'ять відсотків вартості складають білки. Обнуляється лактоза і інші там мінерали. Таким чином ви можете взяти кількість необхідну для сепарації літрів молока, кілограм молока, вибачте, двадцять два кілограма молока, помножити на шістнадцять гривень за е, кілограм молока, це те, що зараз дає нам статистика і дають оператори ринку. Далі помножити це на нуль сорок п'ять, потім додаємо десять відсотків мінімальної е, переробки, тобто те, що вартує заводу переробка саме на масло, як мінімум моноліт, на фасовку трішки дорожче. І потім десять відсотків мінімальна націнка самого виробника. Крапка. Тепер залишилось тільки згадати, що мережі націнюють звірські п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вище відсотків. І, звичайно, якщо ми мінімальні оці п'ятдесят відсотків помножимо на е, собівартість на заводі, до речі, не забуваємо, що від п'яти до десяти відсотків може коштувати логістика від комбінату до вітрини магазину. І ми отримаємо очікувані ціни на вітринах магазину. Ну а в чому ж міф? Міф ви дуже часто чуєте з екранів телевізорів і від різних блогерів. Вони говорять, що якщо двадцять два кілограма літри молока, різниця невелика, помножити на вартість молока, то масло повинно бути вдвічі дорожче. Так, вони елементарно забувають про вартість білка як основної складової, власне, самої цінної складової молока. На цьому все. Сподіваюсь, випуск був інформативний, цікавий. Рейтинг е, залишаємо до наступної дегустації. Так само залишаємо тему масла. І е, їдуть кефіри до нас зараз через кордон. Якщо доїдуть, буде цікава дегустація з кефірами українськими і в порівнянні з польськими. Е, на канал теоретично можна підписуватись до двадцяти тисяч підписників, поки я передихну. Тобто я повинен кожному з вас на кожне питання давати відповідь. Це і є сенс існування каналу. На все добре. Слава Збройним силам України. До наступної зустрічі.